Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Осінь нас вітає, новий день розпочинає. Дітки, до нас залетів веселий листочок. Він побував у фруктовому садку. Там дозріли фрукти. Які фрукти ростуть у садку? Листочок приніс нам подарунок. Оповідання, яке написав Олесь Гончар «Яблука на стовпцях». Дядько Роман викохав садок, і в садку в нього справжні дива. На одній гілці яблуко сніжно-біле, а на сусідній золотаве або й зовсім червонощоке, як циганка. Визирають яблука з-поміж листя, сміються до сонця, наливаються, спіють. І от настає час, коли дядько Роман виходить із двору з великим тугим вузлом. З чистої білої хустки випинається боками щось кругле. Польова доріжка сіріє поміж стернями. Дядько ступає, де менше пилюки, на хвильку зупиняється біля межового стовпчика і шугає рукою в загадковий свій вузол. З вузла з'являється яблуко. Та яке? Червонобоке, свіже, велике, просто мов сонце вранішнє. Дядько, ніби милуючись, потримає його перед собою і кладе обережно на стовпчику. Так він іде собі йде, і від яблук, що кладе на стовпчики, польова доріжка змінюється на очах. Сіра, буденна, в пилюці, вона стає зовсім іншою. Лежить поміж стернями вже весела, празникова, вся наче засвітилася від тих яблук. Іде дядько Роман і вдає, що не помічає хлоп'ят, які, мов зайчата, причаїлися в бур'яні край дороги. Насправді ж він знає, що хлопчики-пастушки поблизу, що вони з хвилюванням ждуть, цілого півліта ждуть цього незвичайного дня.
Біля одного стовпця дядько затримується трохи довше звичайного і, обернувшись, якийсь час дивиться на уквітчану яблуками дорогу, ніби сам себе перевіряє, ну, як воно в нього вийшло. І усмішка в нього добра, підбадьорлива. Та тільки він зникне за пагорбом, пастушки зриваються разом на ноги, щасливо мчать чимдуж від стовпця до стовпця і на льоту, як вершники, схапують яскраві дарунки, що так розкішно вродили на голих придорожніх стовпцях. Малята, які ж яблука виростив дядько Роман? Що він з ними зробив? Чому доріжка змінилася після того, як пройшов дядько Роман? Хто чекав на дядька Романа неподалік від дороги? Яким, на вашу думку, був дядько Роман? Чи пригощаєте ви інших? Вам подобається спілкуватися з добрими, щедрими людьми? Друзі, а чи були ви в осінньому саду? А який він зараз? Які кольори там переважають? Що відбувається осінню з листям на деревах? Спробуймо уявити, що ми з вами дерева. Покажіть, як ви можете бути деревом. Підніміть руки, уявіть, що це гілки дерева. Похитайте ними злегка в різні сторони. Подув вітер, захиталося дерево. Покажіть, як гойдається дерево від вітру. Вітерець дує нам в лице. Вітер скоро затихає, гілки розпрямляє. Малята, а з чого ж складається дерево? З коріння, стовбура, гілок та листочків. Дітки, наш веселий листочок на згадку про осінь пропонує виготовити пластилінову картину. Кожен з вас зробить осіннє дерево, а разом у нас вийде осіння галявина. Ось яке дерево у нас є. Що йому не вистачає?
Так, без листочків воно зовсім сумне. А для того, щоб зробити його веселішим, нам потрібна серветка та кольоровий пластилін. Від більшого шматочка потрібно відщипнути менший та коловими рухами між долоньками скачати маленьку кульку. Кульку можна скачувати не тільки між долоньками, а й на дощечці, так само коловими рухами. Так скочуємо багато кольорових кульок. Тепер беремо одну кульку, притискаємо біля гілочки, сплющуємо її пальчиком та прикріплюємо до дерева. Так робимо з усіма кульками. Чергуємо між собою різні кольори, щоб дерево було гарне, кольорове. А декілька листочків відірвалися від гілочки та кружляють із вітром в чарівному танку. Ось яке у нас дерево. Малята, якого ж кольору пластилін ми використали? Чому саме такі кольори? А чи подобається вам осіннє листя? Ми з листочком чекатимемо на фото ваших робіт. До нових зустрічей, мої любі друзі!